Вітаю вас на каналі Кіно в Хату. І сьогодні для вас я зроблю переказ фільму «Кешбек. Решта. Здача» дві тисячі шостого року.
Мені треба просто хруснути пальцями, і час знову піде.
All I have to do to start time again is crack my fingers.
Фільм починається зі знайомства з головним персонажем фільму Беном Віллісом. Майже Брюс Вілліс, але ж ні, до міцного горішка йому дуже далеко. Він починаючий художник. Бен в депресії, бо ж його кинула його дівчина. Хоча, скоріше, вона його набила, ніж кинула. Так, міцний горішок таке б не терпів. Ну а далі камера нас переносить до їдальні, де головний герой обідає. До нього сідає його друг, який радить забути колишню дівчину і почати шукати, так би мовити, нову жертву. Хоча ця ситуація досить дивна, бо дає поради той, кого самого кожен раз лупцюють та принижують. Щоб трохи прийти до тями, Бен відвідує заняття по малюванню. Там замість малювання старого нудиста Бен звертає увагу на дівчину, яку і починає малювати. Це бачить вчитель і говорить Бену, що це не та модель, та й взагалі треба звернути увагу на чоловіка. Не дарма ж він оголився. Ввечері Бена знову накриває депресія. Він телефонує колишній, але вона не хоче його і слухати. Тоді ж хлопець починає переглядати старі фото з тою самою колишньою дівчиною. І так проходить деякий час. Одного дня Бену це все набридає, і він вирішує влаштуватись на роботу. Він їде до місцевого супермаркету та влаштовується на роботу, хоча співбесіда і була досить дивна. Саме тоді Бен розуміє, що у нього є дар – сповільнювати час, а інколи й взагалі зупиняти. Але ж час часом, а працювати треба. Варто зазначити, що в житті Бена мало що змінилось. Він так само депресує, трохи лінується прибирати та ще й на дівчат задивляється. Такий робітник місцевому босу не потрібен, а тому він виписує Бену карася. І так проходить день за днем. Далі починається розповідь про кожного робітника. Наприклад, Шерон, місцевий касир, не любить взагалі спостерігати час. Вона вважає, що так час йде ще повільніше. Ну а Баррі – це місцевий хуліган. Він завжди робить те, що насправді не бажано робити. До речі, якщо бачите такого чувака, краще обходити стороною. Ну і на завершення, звісно, бос. Це саме той трудяга, який працює за всіх. А ще він гарна, багата та просто сором'язлива людина. Ну, типу, так він сам вважає. Бен, в свою чергу, продовжує ходити з депресією. Проте в цей раз він помічає, що у нього вийшло зупинити час. Він ходить по магазину та розглядає покупців. Особливо Бен роздивляється дівчат. І ось одна йому дуже сподобалась, і тому він вирішує її роздягнути. Якщо ви подумали, що Бен трохи збочинець, то ні. Насправді він це робить для того, щоб малювати. Ну а далі починається флешбек головного героя. Він маленький, а перед ним ходить оголена студентка зі Швеції. Саме тоді Бен розуміє, що йому подобаються дівчата, особливо оголені. Зупинка часу закінчується тим, що Бен трохи жартує над босом. Так, мабуть, кожен би зробив.
Далі ми бачимо, що Бен перебуває у себе вдома, а до нього приходить його товариш. Розмова не дуже йде, бо Шон починає розповідати Бенові про колишню. Тоді ж головний герой вирішує знову зупинити час. А паралельно починає згадувати дитинство і як почав тусуватись з Шоном, як вони грали в відеоігри, як побачили вперше цікавий журнал для дорослих. Ну і звісно згадав, як колись мати Шона ще б трохи і знайшла б хлопця за переглядом журналу. Але все обійшлось. Ну майже все, бо приховати журнал вийшло, а ось те, що між ногами – ні. Вся зустріч закінчується тим, що Бен вмикає час, ну а Шон умовляє товариша знайти дівчину на одну ніч. Починається робочий день. Місцеві хулігани-робітники приколюються над Беном, знімаючи штанці. Ну а далі всі втрьох звертають увагу на нового робітника, мабуть, шаолінського монаха. Хлопці просять показати скіл, що новенький робить. Він дає смачного карася Мету. Далі ж відбувається сцена спілкування Бена і Шерон в роздягальні. Саме тоді і там Бен розуміє, що закохався в касиршу. Але це не дуже приємна новина для Бена, бо ж на побачення її вже покликав Мет, саме той, що отримав карася. Далі знову Бен згадує дитинство, а саме шкільне життя. Він згадує свою однокласницю, яка зламала руку. Кожного дня її всі підтримували, і як прийшов час знімати гіпс, з'ясувалось, що на руці дівчини з'явилось дуже багато волосся. Підтримка змінюється на булінг. Але Бена це не зупиняє, бо йому подобається ця дівчина. І ось перше побачення. Все йде до поцілунку, але Бен лякається і тікає. І ось вже однокласниці немає, вона поїхала назавжди. Бен розуміє, що варто було бути трохи сміливішим. Починається новий день, робочий день. Бен в роздягальні спілкується з хлопцями, з Метом та Баррі. Мет розповідає про побачення, але розповідь закінчується, бо ж в роздягальню прийшов бос. Він говорить, що буде футбольний матч за їх участю. Можна сказати, що це змагання з іншими представниками магазину. Починається матч. Рахунок двадцять шість нуль. Як ви розумієте, не на користь команди Бена. Ще й бос отримує по писку. Мет вирішує відвести до лікарні боса, а також просить Бена провести Шерон. Між хлопцем та дівчиною відбувається побачення, на якому Бен дізнається, що між Шерон та Метом нічого не було. Це призводить до поцілунку, хоча й досить невдалого. На наступний день Шерон вирішує запросити Бена на вечірку боса. Бен, звісно ж, погоджується. Ну а далі бос збирає команду хлопців і каже, що на вечірці потрібна екзотична танцівниця. Бос дає Бену гроші, щоб він виконав пошукові роботи. Бен вирішує залучити свого товариша Шона, і вони вдало виконують справу. На наступний день Бен знову застосовує свою вуличну магію і зупиняє час. Він малює Шерон, але одягнену. Ну а далі поцілунок між героями. Типу все йде до самого цікавого, але ж ні. Бен відправляється додому, де дуже міцно спить. Мабуть, вперше після розриву з колишньою дівчиною.
На ранок Бену телефонують начебто з галереї. Типу вони зацікавились його картинами. Але насправді це Мет та Баррі вирішили приколотися над головним героєм. Починається збір на вечірку. Всі герої готові. Починається сама вечірка. Шону, як завжди, відмовляють дівчата, Мет та Баррі танцюють, наче місцеві бовдури, ну а бос, бос це топ-мега-діджей. На вечірці Бен зустрічає колишню. Вона йому говорить, що типу ще кохає, і цілує його. Це бачить Шерон і починає йти з вечірки. Бен зупиняє час і проводить дві доби біля Шерон, думаючи, як це все виправити. Але нічого не придумує, а тому поновлює час. На наступний день Бен йде до галереї, але дізнається, що, м'яко кажучи, його ніхто не чекав. Він розуміє, що це знову Мет та Баррі прикололись над ним. Але вдача існує, і роботи Бена помічають. Так відбувається виставка картин. До речі, на виставку запрошена і Шерон. Вона вирішує піти і, о диво, на всіх картинах вона. Серце розтануло. Головні герої миряться та цілуються. Далі Бен зупиняє час, але в цей раз він пробуджує Шерон. І ось вони йдуть по вулиці, дивлячись на падаючий сніг. Саме так і закінчується фільм. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Це дуже важливо для розвитку українського ютубу.